Виконуємо номер три крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер три крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть тотожність і два завдання. Приступаємо до виконання. Працювати будемо із лівою частиною. Праву частину переписуємо. У лівій частині у нас у дробів однакові знаменники, тому переписали знаменник і віднімаємо чисельники. Підносимо різницю до квадрата, підносимо суму до квадрата, але знак мінус і дужку ми залишимо, потім будемо розкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Знаменник переписали і дорівнює мінус два. Тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Чи знаменник переписали. Праву частину також. Зводимо подібні доданки в чисельнику. А квадрат і мінус а квадрат взаємознищуються, b квадрат і мінус b квадрат взаємознищуються. Мінус два а б і мінус два а б – це буде мінус чотири а б. Знаменник переписали. Праву частину також. Ну, а тепер скорочуємо на а б і на два. чотири ділимо на два, це буде два. Отже, отримаємо в чисельнику мінус два, в знаменнику один. Як бачимо, у нас ліва частина дорівнює правій, отже, тотожність доведено. У другому завданні також працюємо з лівою частиною, праву частину будемо переписувати. Знаменники в нас однакові, тому переписали спільний знаменник і додаємо чисельники. Підносимо суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого на другий, додати квадрат другого виразу. Знак плюс, тому зразу підносимо різницю до квадрата, ніяких дужок не ставимо, як у попередньому завданні.
Квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Це в нас чисельнику, а знаменник сума квадратів ми переписали, також переписали праву частину. Тепер зводимо подібні доданки. А квадрат додати а квадрат, це буде два а квадрат. два а б і мінус два а б взаємознищуються. І b квадрат додати b квадрат буде два б квадрат. Знаменник переписали. Тепер в чисельнику виносимо спільний множник два за дужки. В дужках буде сума квадратів а і б. Знаменник переписали. Як бачимо, ми можемо скоротити чисельник і знаменник на спільний множник на а квадрат додати b квадрат. Тоді в, в лівій частині маємо два і в правій два. Ліва частина дорівнює правій, тотожність доведено. Номер три крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та три крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.